Котики – це ніжні та ласкаві створіння, які тисячі років живуть поряд із людьми і є найпопулярнішими домашніми тваринами. Тоді як любителі ексклюзиву готові віддавати чималі гроші за вихованця, який часом коштує більше, ніж хороший автомобіль. Привіт! Ти на каналі ZooComplex, і сьогодні поговоримо про 5 найбільш дорогих порід кішок у світі. Говорячи про найдорожчих котиків, не варто обходити увагою персів. Іноді вартість такої породи сягає 6 тисяч доларів. Персидські кішки горді, з почуттям власної гідності, у 19 столітті були улюбленцями знаті. Вони вимагають досить багато уваги, люблять, щоб їх балували, грали з ними та багато гладили. У догляді ця порода теж доволі складна. Їй потрібне вичісування і регулярне купання, що кішки не дуже люблять. Ще одна доволі популярна порода серед найдорожчих – це алерка. Викласти за таку доведеться близько 7 тисяч доларів. Однак ці котики просто знахідка для алергіків. Така порода є першою науково доведеною гіпоалергенною. Це результат тривалої роботи вчених та селекціонерів. Вона просто не виділяє той фермент, що викликає подразнення слизових оболонок у людей. Коти цієї породи дуже милі, добрі та слухняні. Їхня відмінна риса – забарвлення, а саме чорні плями на золотистій шерсті. За розміром ці котики середні, важать зазвичай близько 8 кілограмів. Ще одна дорога порода котиків – чаузі. Коти цієї рідкісної породи дуже схожі на рись. Але воно й не дивно, з'явилися вони шляхом схрещування абісінської кішки з болотною риссю, або ж феліс чаус. Кішки чаузі обожнюють активності, спілкування і висоту. Вдома має бути достатньо місця для такої вихованки. Крім того, чаузі люблять природу, тож залюбки прогуляються з господарями на повідці. Більше половини кошенят народжується без ознак породи, а велика кількість самців з'являється на світ нездатними розмножуватися. Тому чаузі вважається рідкою та дорогою породою. За кошеня такого представника доведеться викласти близько 8 тисяч доларів, а за рідкісних та особливих особин – усі 15. Також варто згадати про таку породу кішок, як саванна. Такий котик шоу-класу коштуватиме щонайменше 7-8 тисяч доларів, а часто навіть 15. Найбільший цінник на такого кошеня сягав 50 тисяч доларів. Це, мабуть, найбільша порода з домашніх котів. Вона продовжує зростати до 3 років. Ці кішки чудово пристосовуються до навколишнього середовища, але у звичайній квартирі все ж їм буде затісно. У спадок їм дісталася здатність стрибати на довгій відстані. У висоту вони можуть подолати 2,5, а то й 3 метри.
Цих кішок часто порівнюють із собаками за відданість і вірність. Ну, а найбільш дорогою кішкою у світі, мабуть, можна назвати Ашеру. Ціна такого котика сягає кількох десятків тисяч доларів. Перше покоління, так зване F1, коштує в середньому 30 тисяч доларів. Лише є один нюанс. Ця порода стала не тільки найдорожчою, але й найбільш скандальною серед фелінологів, оскільки її, по суті, не існує. Ця порода є лише різновидом саванни. Ашера – порода кішок, яка була вигадана аферистом із компанії Lifestyle Pets. З метою легкого заробітку співробітник компанії нібито вивів нову породу, яка насправді виявилася ще маловідомою саванною. Пізніше в газетах з'явилося гучне викриття компанії. ДНК-тест, який провела незалежна лабораторія в Нідерландах, також підтвердила гучну заяву про шахрайство. Проте ашер досі можна купити за вдвічі більшу ціну, ніж саван, незважаючи на те, що порода офіційно не існує і не зареєстрована. Ось така підбірка найдорожчих у світі кішок у нас сьогодні вийшла. Сподіваємося, було пізнавально. Головне, пам'ятайте, що найдорожчий котик у світі саме той, якого любите ви, і той, що живе поруч з вами. На цьому все. Побачимося в наступних роликах і не забувайте поділитися своїм лайком, підписатися на наш канал і завітати на шопінг в зоокомплекс. До зустрічі!